Біблія говорить, що той, хто причащається неправильно, то на того приходить смерть. Якщо ми і причащаємося, то потрібно бути єдинодушним з Ісусом Христом, щоб не противитися, але виконувати те, що говорить Слово Боже та Божі люди. Потрібно соєдинитися з Божою церквою. Приклад першої апостольської церкви, бо вона була дуже єдинодушною, що навіть чужі не могли пристати, були жертвенними та постійно перебували в повчанні апостолів, в преломленні хлібів, в молитвах та в спілкуванні. Тому була і сила Духа Святого, і Господь прилагав спасаємих до церкви. Як Ананія та Сапфіра намагалися служити Богу по плоті, вони обманули не людину, а Духа Святого, і за це загинули смертю. Тому це для нас є приклад, щоб завжди мати одну душу та одне серце, щоб бути завжди єдинодушними, бо Церква Божа, вона продовжує справу Ісуса Христа, щоб спасати інших людей, як і заповідав нам Господь Бог, щоб навчити всі народи та хрестити їх в Отця, Сина і Духа Святого. Тому Ісус нам дає владу, щоб наступати на всю ворожу силу і перемагати диявола в своєму житті. Але якщо даємо доступ для диявола в своє серце, то тоді лукавий приходить тільки щоб красти, вбити і погубити. Але тільки Ісус Христос дає всьому життя. І для нас є обітниця, бо якщо ми збережемо Слово Боже, то і Бог нас збереже в годину випробувань. Тому і важливо в цей час роздумувати над відкровеннями з Божого Слова, помишляти о горньому, а не о земному. Потрібно не закапувати Слово Боже, але проповідувати Слово Боже, не мовчати і не відрікатися від імені Господа Ісуса Христа. Амінь.